Пригадаємо, битва за Дніпро – одна з найвеличезніших битв в історії. 130 тисяч солдат загинули. 5 тяжких днів форсування Дніпра.
Передо мной, вы знаете, как-то в один миг становится все, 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 все. Я вижу все впереди, как было, было, было. Как пошли, как наступали, как погибали, как падали, как не верилось. Немцы били по нашим, наши били по немцам.
Перемогли заради мирного неба, заради вільної країни. Пам'ятаємо, 86 солдатів і офіцерів удостоєні звання Героя Радянського Союзу. 192 учасники битви за Дніпро сьогодні живуть поряд з нами на Дніпропетровщині. 70 років битви за Дніпро в пам'яті поколінь, в серцях нащадків.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Громадська рада обговорила екологічний стан міста. В «Комфорті» розказали, коли з подвір'їв нікопольських будинків зникне сміття. Тепер про це інше більш детально. Ряд кафе та магазинів Нікополя працюють з порушеннями, зокрема, торгують спиртними напоями після 10-ї години вечора. Про це на сесії заявив директор муніципальної гвардії Дмитро Осика. Він зачитав звернення міської ради до головного управління Міністерства доходів та зборів Дніпропетровської області з проханням позбавити 5 кафе та магазинів Нікополя ліцензій на торгівлю спиртним. Це звернення підтримала більшість депутатів. Громадська рада при міському голові розглянула реалізацію в Нікополі програми «Екологія 2013-2017». Мова на засіданні йшла про спроби побудувати поблизу міста заводу зі спалювання курячого посліду, безпечне чи небезпечне сусідство з атомною станцією та будівництво об'їзної дороги. Далі детальніше. Екологічна ситуація в Нікополі доволі складна. Погіршенню екології сприяє чимало факторів, зокрема, промислові підприємства на території міста, небезпечне сусідство з Запорозькою атомною електростанцією, відсутність об'їзної дороги. В рамках програми «Екологія 2013-2017» представники влади намагаються розробити шляхи покращення екологічного стану міста.
Вопрос, как, какими методами, как минимизировать влияние производственных площадей на жизнь, на здоровье наших людей. И поэтому в этом вопросе разработки программы Действие, самое главное, то, что должно закончиться все это, скажем, организация, да, и все эти мероприятия, вот то, на что мы нацелены.
Однією з нових екологічних загроз для Нікополя міг би стати завод зі спалювання курячого посліду. Плани побудувати його поблизу міста вже довгий час висловлює керівництво птахокомплексу «Дніпровський». В ході засідання громадської ради заслухали депутата Сергія Піддубного. Він висловив позицію громади щодо проєкту такого будівництва.
Позиция громады, она однозначна. Мы не против развития птицекомбината, мы только требуем пересмотреть технологию. То есть примените технологию более современную, с научной точки зрения, которая менее вредна для окружающей среды, и мы поддержим. Данная технология это является технология по выработке биотоплива.
А от сусідство з Запорозькою атомною станцією не є екологічною загрозою для Нікополя. В цьому присутніх намагався переконати керівник служби радіаційного захисту ЗАЕС Володимир Турбаєвський. Він розповів про проведення радіаційного контролю в 30-кілометровій зоні спостереження та запевнив, ніяких ризиків сусідства з атомною станцією немає.
Основное законодательство в области обеспечения радиационной безопасности, которое ограничивает радиационное воздействие на население не более 1 миллизиверта. 1 миллизиверт – это самая жесткая, но одна из самых жестких норм вообще в мире.
Виступ Володимира Турбаєвського багатьох присутніх не переконав.
Жалко, что здесь нет Юрия Дмитриевича Бабинина, одного из руководителей наших экологических организаций в Никополе, человека принципиального. У него волосы дыбом стояли, стали бы после вашего рассказа, как у нас здесь все хорошо.
Крім того, цей виступ викликав чимало питань серед членів громадської ради.
Ну, мы сейчас услышали, что атомная станция, в частности Запорожская, супер пушистая.
Я сказал безопасно. И мы постараться
Хорошо. Супер безопасная. А что же вы с нами деньгами делитесь тогда? За что?
Несмотря на безопасность атомных электростанций, не удается, я думаю, не во всем мире, уверяю вас, не удается убедить всех людей в их безопасности. Поэтому, если не удается убедить кого-то в безопасности, целесообразно компенсировать этот страх. Компенсировать финансово.
Присутніх також зацікавило, коли закінчується термін експлуатації блоків Запорозької АЕС. За словами Володимира Турбаєвського, термін дії першого енергоблоку спливає у 2016 році. Проте наразі діє програма продовження його експлуатації. А от планів будівництва нових енергоблоків на Запорізькій станції немає. По закінченні засідання громадська рада прийняла резолюцію. Окремим пунктом в ній йшлось про те, що виконавчому комітету міської ради слід передбачити кошти на розробку техніко-економічного обґрунтування будівництва Нікопольської об'їзної дороги.
Проблема зі сміттям в Нікополі наразі не вирішена. Побутові відходи з деяких районів міста не вивозяться тижнями, а місця для збору сміття перетворюються на справжні сміттєзвалища. І такими картинами доводиться милуватися мешканцям багатоповерхівок, які справно платять обслуговуючій компанії за послугу, яку та виконує не в повному обсязі. З чим пов'язані проблеми з нерегулярним вивезенням сміття, намагалась дізнатись наша знімальна група. Мешканці будинку номер 54 по вулиці Добролюбова обурені. Подібні гори сміття біля їх будинку радують їх останні 3 місяці. І жодні звернення до відповідальних служб не дають результатів.
У нас до этого вывозила компания «Купол ДФ». У нас проблем не было с мусором никогда. Неоднократные мои обращения и в горисполком, и по приемные токаря нашего, потом в ЖКХ, они толку ничего не говорят. Мы наведем, наведем порядок, но порядок, вот видите, у нас вот такой. Дети должны дышать вот этим.
А почалось це місяці 3 тому зі зміною обслуговуючої компанії. Тоді всі мешканці будинку уклали угоду з «Комфортом» і справно сплатили за послугу з вивезення сміття. Хоча послуга ця стала виконуватись не так-то й справно.
При заключении договора нам обещали выполнение, мы оплачиваем, они предоставляют услуги. Мы оплатили 3 месяца вперед, как было в договоре указано, но выполнять они не собираются свои обязанности. Форс-мажорной ситуации нету, дождей нету, никаких таких катаклизмов нету. То есть мусоровоз может приезжать и спокойно убирать. Подъезд тут свободный. Этого нету. И почему мы, оплатив наперед деньги, заплатив за услуги, которые они должны были предоставить нам, они не предоставляют и нас игнорируют.
Мешканці обурені через це сміття ані дітям на подвір'ї погуляти, ані вікна в квартирі відкрити.
У нас маленький ребенок. Ни окна открыть, ни проветрить. Постоянно вонь, постоянно вот это. Дети гуляют, постоянно здесь мусора куча. Никто не может его убрать. Убирают, опять то же самое.
Сміття в переповнених баках приваблює не тільки бродячих собак. Тут мешканці Добролюбова вже помітили кількох щурів.
У нас здесь живут крысы. Две штуки. Да, дворник наша, и я видела, и я лично их видела. Люда наша дворник, она, вот мы стояли с ней вместе тут, она убирала. Я подошла, она и эти кинула, грабли свои. Они как выскочили, ох.
Мешканці у розпачі, вони не знають, чого їм чекати та коли ця ситуація зміниться на краще. Рішення проблеми не за горами, так запевняє директор обслуговуючої компанії «Комфорт» Геннадій Абрамов. За його словами, проблема зі сміттям з'явилась через недостатню кількість баків і незадовільний стан техніки для вивезення. Але зараз над цим питанням працюють.
С завтрашнего дня продолжаем эту же программу, расставляем новые баки. Каждую неделю нам привозят баки, мы их арендуем, покупаем у Запорожской фирмы новые баки с установкой евробаков новых, которые вмещаемость объемом 1,1 куба. Да? И старый бак, который вмещал в себе 0,8 куба. То есть мы уже перекрываем этот момент, который люди сойдутся свалки. То есть мы их ставим больше. То есть свалок, вот сейчас в тех домах, которые уже стоят баки, то есть свалок уже нет. В ближайшее время вообще вопрос снимется.
Вивезенням сміття з нових євроконтейнерів займається не стара техніка, а спеціальний автомобіль марки «Мерседес». Наразі в місті він один і поки справляється, але в планах придбати ще один.
За одну ходку собирает до 100 кубов мусора, да, то есть, или, допустим, эта машина, которая там газоны зилы, то есть она там 20 кубов, да, едет на полигон, это время, это затраты на топливо, то эта машина, то есть, вмещает в себя до 100 контейнеров, то есть уже уплотненного мусора. За рабочий день можно делать 3-4 ходки и перекрывать логически почти весь город. В дальнейшем будет еще одна машина, то есть, которая вообще, то есть, ну, чтобы не было у нас проблем. Задача стоит такая, чтобы и самое главное, то есть убрать мусор со дворов.
Отже, нікопольців просять лише почекати, над проблемою сміття в місті працюють. Та чи буде результат, покаже час. Обміняти неякісний товар або повернути за нього гроші дуже просто. Головне при купівлі дотримуватись певних правил. Що ж треба робити? Які найпопулярніші методи шахрайства серед продавців та як покупці дурять торговців? Про це розповів голова Асоціації захисту прав споживачів Віктор Ліпко. Більш детально про це в наступному випуску новин твого міста. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок 22 жовтня вночі плюс 10, плюс 13, день плюс 13, плюс 18, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 70%, хмарно з проясненнями, невеликий дощ. У середу 23 жовтня вночі плюс 9, плюс 11, день плюс 11, плюс 12, атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 72%, малохмарно, можливий дощ.
У четвер, 24 жовтня, температура вночі плюс 5, плюс 6, день плюс 6, плюс 12, атмосферний тиск 769 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 50%, ясно. У п'ятницю 25 жовтня температура повітря вночі плюс 3, плюс 5, вдень плюс 5, плюс 13, атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 56%, ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.
Розпочалась передплата на газету «Проспект Трубників» на 2014 рік. Передплатіть газету і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Вартість передплати на один місяць 13 гривень 22 копійки, на 3 місяці 39 гривень 66 копійок, на півроку 70 гривень 32 копійки, на рік 158 гривень 64 копійки. Зекономте гроші та передплатіть газету одразу на рік за індексом 683,87. Вартість передплати 150 гривень 62 копійки. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, 56/1, колишня будівля АТЦ, кабінет номер 8, автобусна зупинка, медсанчастина ПТЗ. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок 63 84 83.